Рибки, вітаю вас! Ретроградний Меркурій з 13 грудня по 2 січня у вашому 11 домі гороскопа. Врешті-решт ви визначилися зі своїми цілями, пріоритетами, напрямками руху і взагалі способом досягнення того, що так важко зараз вам дається, але необхідно сформулювати. І ретроградний Меркурій вертає вас знову до того, коли ви маєте або повернутись до тих людей, які допоможуть вам досягти вашої мети. Коли ви маєте кудись з'їздити, поміняти роботу, наприклад, коли ви маєте перемовини із начальством, наприклад, для того, щоб мати якийсь певний вільний час або ж мати розвиток у своїй професії і реалізовуватися також іншим шляхом, особистим, оскільки той Сатурн, який зараз прямує по вашому першому дому гороскопа, закликає вас до того, щоб віднайти у собі той стержень, за який слід триматись, що ви вже на щабель вищі за самих себе, ви вже заслуговуєте на іншу зарплатню, приміром, ви вже можете також отримувати якісь додаткові знання для того, щоб обійняти іншу посаду. Також це можуть бути такі ситуації, коли ви самі в ролі начальника думаєте про те, наскільки вам треба переорієнтувати ваше підприємство, які люди вам потрібні, наскільки масштаби вас задовольняють, взагалі який рівень, якість і конкурентноздатність вашої продукції. Загалом це також може стосуватися будь-якого продукту, який ви, рибки, народжуєте на цей світ. Це будь-яке ваше хобі, ваше діло, ваші діти також. Можливо, ваші діти зараз займаються пошуком цілей у своєму житті, і вам необхідно реалізовуватись і домовлятись з тими людьми, які таким чи іншим чином впливають на долю вашої дитини. Можливо, ви задумались взагалі про те, щоб народити дитинку. У вас ось-ось народиться дитинка, це можуть бути також і декілька діточок, взагалі будь-які мрії, плани і, зокрема, да, Дітки, як втілення всіх наших найпотаємніших мрій у цьому житті і велика радість – це все зараз у вашому всесвіті виходить якби на новий рівень. Все було чітко, зрозуміло, ясно, а зараз необхідно вникнути ще в певні питання. Це можуть бути певні покупки до народження дитинки, також покупки пов'язані з вашим бізнесом, з вашою поїздкою, з будь-яким ділом, яке ви собі вирішили здійснювати. Приміром, займатися написанням картин, відкрити якусь майстерню. Вам необхідно повернутися до роботи, можливо, для того, щоб обговорити деякі деталі і спосіб реалізації вашого хобі. Також це можуть бути поїздки кудись або взагалі зміна планів у зв'язку із заміжжям, наприклад, переїздом, тобто зміною соціального статусу. Можливо, ви виходите на пенсію, це можуть бути різноманітні питання також статусу соціального у вигляді проживання в іншій країні, коли вам ще необхідно вирішити ці питання для того, щоб далі мати чітке бачення свого руху, наскільки перспективно для вас в це вкладатись. Крім цього, моменти можливі, коли ви внутрішньо ніби знецінюєте свої зусилля і не вірите в те, що у вас вийде. Ви в такій розгубленості, чи дійсно це той стержень, за який варто триматися, чи ця лінія, яку ви вже собі накреслили і зрозуміли, що так, є щось визначене, чітке і працююче в цьому світі. І ви відчуваєте потребу в тому, щоб проконсультуватись, зібрати додаткову інформацію, кудись з'їздити, або ж взагалі закріпити це на рівні зміни соціального статусу, отримати дозвіл, отримати документ, отримати якийсь пропуск і взагалі, в принципі, да, наскільки це пов'язано із вашою такою майбутньою перспективою, наскільки це все в одній ланці, що необхідно ще змінити, да, можливо, змінити роботу, можливо, переїхати, можливо, обійняти іншу посаду для того, щоб це стало реальним. Крім цього, підтримка прям дуже чітко простежується від вашої сфери, яка відповідає за транспорт, за навчання, за документацію і таке близьке ваше оточення, воно вам наразі сприяє.
Сприяє в тому, щоб реалізувати ваші мрії, щоб налагодити доходи від вашої кар'єри. Ви, ймовірно, що в кінці червня, в липні пройшли, наприклад, цикл навчання, або звертались по отриманню якогось документу, або почали, приміром, навчання на отримання водійського посвідчення, або ж будь-які курси, поїздка кудись була. І зараз ви знову зустрічаєтеся з цією людиною, з цією сферою у своєму житті. Це якби відгукується вам у позитивному ключі. Обов'язково з цієї ситуації ви побачите результат. Він не заставить себе довго чекати, вже у кінці січня 2024 року ви увійдете з новими думками, з новою стратегією, новим планом і реалізуєте всі ті ресурси, які зараз у вас є для того, щоб рухатись далі. Підтримка колосальна, підтримка у вигляді вчителя, у вигляді брата, сестри, у вигляді того самого транспортного засобу, на який ви сподіваєтесь, засобу комунікації, зв'язку, переїзд, куди ви плануєте здійснити. Також це може бути ще якийсь транспортний прям ривок, можливо, якась транспортна компанія, і ви безпосередньо пов'язані з нею, з поїздками, з якимись такими торгівельними операціями. Це також може бути і ситуація, коли на кордоні ви маєте зараз такі затримки, які будуть вирішуватися протягом саме періоду ретроградного Меркурію, але все зрушить з місця і конкретні результати, дійсно, зиск з цієї всієї перипетії тривалої у вигляді ретроградного Меркурія і святкових днів ви побачите у другій половині січня. Я вам бажаю, рибки, ні в якому разі не сумніватись в собі, тримати свою таку чітку, конкретну планку і ресурси не спрямовувати, от якби, знаєте, от що вдалося, а саме сконцентруватись, дати собі можливість відійти трошки від ситуації, сконцентруватись і обов'язково на початку наступного року ви можете з толком цією енергією розпорядитись. Бажаю вам всього найкращого, рибки, на зв'язку.